Яким може бути глід? Він може бути ось таким, як велетенське дерево, наче груша. Але це насправді глід. Ось він, бачите? І ось таким. Його можна формувати будь-як. Білий, звісно, більш колючий, рожевий менш колючий. Але, тим не менше, колючки в ньому є. Квіти зібрані в суцвіття, як в китиці, як рожевого, так і в білого. Ось зараз максимум приближається, він високий, я його не дістану. Ну і можна його формувати як мультиштамп, декілька гілок, так і моно, деревом. А можна формувати з нього колючу живу огорожу, не обриваючи ось ці гілки, а формуючи його двохметровою або трьохметровою колючою огорожею. Він, звісно, є листопадним, але ось покажу вам. Дивіться, бачите? Бачите? Ну, біля кожної бруньки. Ось, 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 зараз зафіксую. Бачите? Ну, так воно по стовбуру скрізь є. І молоді гілочки, вони ще не задерев'яніли, але вже мають такі колючки. На кінці кожної гілочки є колючка. Так що це може бути альтернатива живій огорожі для захисту від проходу на вашу територію. Ось така вона і красива з цвітом, а потім з ягідками, і як захист теж прекрасно. Ось так, дивлячись, що ви хочете формувати. Може бути як бузок мультиштамп, може бути моно, як дерево. І, звісно, може бути як жива огорожа, десь 2-3 метри, вистрижена в одну лінію суцільну, вона буде колюча і непролазна. Буде квітувати теж, звісно, квіти будуть того сорту, якого ви виберете, білого чи рожевого. І не буде пропускати на вашу територію ніяких посторонніх людей. Ось так.